Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти українських захисників на Донеччині. У складі окупаційного підрозділу з дві тисячі двадцять третього року він брав участь в атаках укріпрайонів Зе Ес У на території Донецької області.
За даними контррозвідки С Б У, бойовиком є сорокаоднорічний житель захопленої Горлівки, який добровільно мобілізувався до окупаційного угрупування Р Ф. Уклавши контракт із сто тридцять другою окремою гвардійською мотострілецькою Горлівською ордена Республіки бригадою, він воював у складі мотострілкового батальйону агресора. На посаді старшого стрільця-кулеметника брав участь у боях в районах фронтових населених пунктів Краматорського, Покровського та Бахмутського районів. Під час атак бойовик обстрілював локації українських військ з великокаліберних кулеметів та ручних гранатометів. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його розшукують. Йому загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.